Хто такі ваші батьки? Це душі, які так само, як і ви, проходять свої призначення в цьому матеріальному світі. І ці душі сто відсотків молодше вас, тому що вони прийшли раніше вас в цей світ. Майстри, які працюють з астралом, вони підтвердять те, що душа, тобто ваша душа, обрала своїх батьків самостійно, виходячи з досвіду, який вона має здобути. І що виходить? Душа, яка народилася шостого числа, ніколи не обере собі гармонійну, спокійну сім'ю. Вона обов'язково обере собі батьків, де вони не будуть ладити між собою, щоб пройти свій досвід минулих життів. І ця душа, вона повинна взяти урок зі своїх батьків, не повторювати їхні помилки. Вона повинна створити гармонійну сім'ю, навчитися будувати відносини, тому що це код душі, це головна задача душі. Тому саме ці батьки допоможуть їй зростати. Тому пам'ятайте, які б у вас батьки не були, ви самі їх колись обрали.